Нещодавно в Донецьку було два автовокзали – Південний і Путіловський. З останнього автобуси йшли в північному і західному напрямках. Це місце було зручним, бо розташовувалося недалеко від виїзду з міста. Однак у зв'язку з Євро двадцять дванадцять територію Путіловського автовокзалу забрав аеропорт. А замість нього вже місяць працює новий, західний. Його власник не встиг обладнати навісами і лавками. До того, щоб доїхати до станції, доводиться робити гак вісім кілометрів. Це відбилося на ціні квитка. Вона зросла на суму від трьох до шести гривень.
Как бы с ребенком вот э, первый раз, ну, то есть поехали в Горловку, из Горловки, ну, как бы очень тяжело.
Удобств нету. И вообще неудобно. Дольше стало добираться до города. Это очень неудобно. Говорю, как бы для, значит, для евро делают все условия, а как для своих людей, значит, такую ерунду построили.
Времени очень долго добираться, потому что ехать он двадцать минут от Путиловки. Если можно было до Путиловки заехать там за десять, за пятнадцать минут. А теперь еще плюс двадцать минут. И вообще я здесь вот сейчас первый раз. Я пока приехала, я в шоке была.
Через те, що їздити з західного і дорого, і далеко, пасажири стали все частіше віддавати перевагу нелегальним перевізникам. В обласній адміністрації, щоб наблизити маршрути до людей, вирішили побудувати ще один автовокзал. Новий автовокзал розташують в декількох кілометрів від Путіловського гаю. Він візьме на себе маршрути в північному напрямку. Звідси йтимуть автобуси в Святогірськ і Краматорськ, Харків і Белгород. Вокзал обіцяють побудувати за гроші обласної ради.
Если бы сделали так, здесь небольшой вокзал, эта сторона, тот Горловка, север, куда мы едем, мы сколько сворачиваем. На Северодонецк, Луганск, там, конечно, было бы лучше, намного даже.
Поки проєкту автовокзалу немає, кажуть в обласній адміністрації, і є тільки кілька зразків ескізів. І гроші на станцію виділять швидше за все лише в наступному році. А щоб на вокзалі було більше пасажирів, його розташують поруч з новим обласним оптовим ринком.
Там есть свободные земли, и теоретически, в принципе, там можно разместить и автовокзал, учитывая, что как бы э, к этому рынку, я уверен, будет наверняка интерес э, с точки зрения э, не только предпринимателей, скажем, но и многие люди тоже будут, ну, учитывая оп- опыт оптового рынка в Горловке.